Кицюні, всім привіт! У нас сьогодні тренування на м'язи рук та м'язи спини. Ви проголосували за це тренування, і ми починаємо працювати. Почнемо з невеличкої розминки і починаємо з плечового поясу, також м'язів шиї. Нахили вліво-вправо спочатку. Чотири, три, два, один. Тепер півмісяць. Чотири, три, два, один. Плечовий пояс вперед, кругові оберти в плечових суглобах. Чотири, три, два, один. Назад. Чотири, три, два, один. Махи вперед руками. Чотири, три, два, один. Назад. Чотири, три, два, один. Витягли ручки в сторони. На себе в ліктьових суглобах. Чотири, три, два, один. Назовні. Чотири, три, два, один. Ручки напружені в кистях на себе. Чотири, три, два, один. Назовні. Чотири, три, два, один. Заносимо праву ручку за голову, тиснемо на лікоть. Чотири, три, два, один. Виносимо перед собою, напружимо, тиснемо. Чотири, три, два, один. Змінили ліва ручка. Чотири, три, два, один. Перед собою. Чотири, три, два, один. Трішки працюємо з нашим тазом. Вправо. Чотири, три, два, один. Вліво. Чотири, три, два, один. Те саме в, лік... в колінних суглобах назовні кругові оберти. Чотири, три, два, один. Всередину. Чотири, три, два, один. Покрутили трішки нашими стопами. Таким чином ми робимо невеличку суглобову розминку. Це потрібно для того, щоб в нас все було в порядку перед тренуванням. Працювати ми починаємо з таймером, основний раунд виконувати, але зараз ми ще виконаємо десять присідань. Ножки широко, носочки в сторони. Паралельно до підлоги присідаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Молодці. Стряхнули ніжками. Переходимо до наших вправ на ручки і на спинку. Let's go. Вмикаємо таймер.
Працюємо ми тридцять секунд, перерва десять. І потім повторюємо знову тридцять. Перша вправа. Let's go. Нахили, руки за голову, спина пряма, сідниці напружені при нахилі. Ну, ніжки теж ми напружуємо. Дихаємо. Видих, вдих. Відпочиваємо десять секунд. Переходимо до наступної вправи. Опора на руки. Вихід. Вирівнюємо ніжки. Всього у нас буде чотири раунди. п'ять вправ в кожному раунді. Змінюємо положення. Виходимо в стілець. Зверніть увагу, будь ласка, на мої долоні. Вони знаходяться чітко під плечовими суглобами. Сідниці піднімаємо і напружуємо. Молодець. Наступна вправа. В планці. Коліна відриваємо від підлоги. Рухаємось. Навантаження на наші долоні, на наші руки. Не провисаємо в плечах. Постійно піднімаємо центр тіла на руках. Працюємо, дихаємо, молодці. Це вже третя вправа. Встали, стряхнули ручками, ніжками. Наступна вправа. Лягаємо на підлогу. Виконуємо гіперстензію. Відриваємо груди від підлоги, ніжки на килимку. Зводимо лопатки за спиною. Працюємо. Давайте останній раз. Молодці, встали, підйом. Остання вправа в раунді. Важка трошки вправа. В берпі. Встали. Переходимо в берпі. Достаємо долоньками до плечей. Встали.
Знову повторили. Коли ми виконуємо берпі і опиняємося в планці, ми не провисаємо, живіт напружений, поперек округлений. Молодці. Тепер ми відпочиваємо буквально сорок секунд. Можемо попити водичку, заспокоїмо дихання і будемо повторювати все спочатку. Молодці. Ми не сідаємо під час переривів, тому що дихання, серце все напружене після вправ. І сідати не найкращий спосіб. Можна зробити глибокий вдих, видих, знову вдих. Готуємось до першої вправи. Перша вправа буде нахили вперед. Руки за голови. Працюємо. Спина пряма, сідниці напружені, прес напружений. Працюємо. Нахиляємось паралельно до підлоги. Нагадую, сьогодні у нас вправи більше налаштовані на м'язи рук, більше націлені на м'язи спини. Готуємось до наступної вправи. Сіли на килимок, опора на руки, виходимо на стілець, сідниці напружені, ніжки напружені. Зазвичай, коли ми виконуємо вправи функціонального фітнесу, у нас все тіло задіяне. На те він і функціональний фітнес. Але сьогодні ми все ж прокачуємо руки, спину. Поперековий відділ зараз працює максимально. Вдих, видих. Останній раз зробили. Супер, молодці. Переходимо до третьої вправи. Планочка. Рухаємось вперед-назад.
Рухаємось, молодці. Прес напружений. Поперек округлений. Підйом. Супер. Переходимо до четвертої вправи в цьому раунді. Лягаємо на килимок. Працюємо гіперекстензію. Зводимо лопатки. Давайте, давайте. Ми працюємо заради краси нашого тіла. Заради здоров'я. Ще трішки. Відриваємо груди від килимка. Сідниці напружені. Молодці, встаємо. Остання вправа. Берпі без стрибка. Йдемо вниз. Стрибочком ноги винесли. Почергово, поперемінно ручки до плечей. Встали. Працюємо. Зверніть увагу на мій корпус. Я не прогинаюся в пресі. Я не прогинаюся в спині. Прес напружений. Молодці. Перерва. Приблизно п'ятдесят секунд. Відпочиваємо. Робимо декілька глибоких вдихів. Видих. Знову. Вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Знову вдих. Молодці. Ну що, дівчата і хлопці, два раунди позаду. Стартуємо через десять секунд. Третій раунд. Перша вправа. Нахили вперед, руки за голову. Спина пряма, лопатки звелись між собою. Поїхали. Сідниці напружуємо. Коліна злегка зігнуті. Ніжки розслабились. Напружується в нас поперековий відділ. Тримаємо рівновагу. Тримаємо спину прямою. Дихаємо.
Молодці. Наступна вправа. Стільчик. Долоні чітко під плечовими суглобами. Let's go. Не забуваємо дихати. Коли ми дихаємо і видихаємо, не затримуючи повітря, наші м'язи, наші тканини краще збагачуються киснем, і ефект, і результат від тренування значно кращий, значно ефективніший. Не нехтуємо цим. Ще один раз. Ура! Молодці! Наступна вправа. На коліна стаємо. Відриваємо тепер коліна. Опора на руки. Ходимо по килимку. Піднімаємо центр тіла за допомогою рук. Не провисаємо ось так, а намагаємось триматись. Ноги ми ставимо широко. У нас кут між ногами широкий. Ось так ножки не ставте. Широко. І рухаємось. Долоньки теж. На кожен палець має, має йти навантаження. Молодці, підйом. Четверта вправа в цьому раунді. Лягли на килимок, гіперстензія. Долоньки вперед. Let's go. Відриваємо груди від підлоги. Працюємо. Ще трішки. Підйом. Остання вправа. Берпі. Без стрибка. Let's go. Вниз. Ручки до плечей. Вийшла. Вниз. В своєму темпі. Знову вниз. До плечей. Встали. Вниз. Вгору. Вниз. До плечей. Підйом. Працюємо останній раз. Молодці, третій раунд позаду. Відпочиваємо п'ятдесят секунд. П'ємо водичку і дихаємо.
Зробили вдих. Видих. Знов зробили вдих. Видихнули. Знов глибокий вдих. Видих. Молодці, дівчата. Let's go. Красуні. Я пишаюся всіма, хто, хто працює для себе. Кому не байдуже своє тіло. Кому не байдуже своє здоров'я. Просто my love. Просто the best. Що, десять секунд? Останній раунд, четвертий раунд. Перша вправа. Руки за голову. Нахиляємось, працюємо. Спина пряма. Ніжки злегка зігнуті в колінах. Сідниці напружені. Дихаємо. Дихаємо. Вдих, видих. Кожен наш рух має супроводжуватися актом дихання. Вдихнули, видихнули. Супер. Супер, молодці. Друга вправа. Сідаємо на килимок. Долоньки чітко під плечовими суглобами. Let's go. Виїхали. Вирівняли ніжки. Молодці. Спина. Поперековий відділ, поясниця. Все працює. Ніжки працюють. Сідниці теж. Ми не можемо робити вправи для спини, якщо в нас не задіяні сідниці. Хіба що гіперстензія. Але коли ми виконуємо гіперстензію, то в нас наймаксимально напружуються сідниці. Наше тіло – це одна система. Так, переходимо в планочку. Планка на долонях і на носках. Коліна відриваємо і ходимо по килимку, як ведмедики. Переносимо вагу з долоньки на долоньку. Долоні у нас розчепірені пальчики. Наче впиваємося в підлогу. Килимок. Це вправи для дому, для залу, для фітнес-залу. Це вправи, які можна виконувати, не знаю, на природі, на дачі, десь на балконі, де вам заманеться. Супер. Молодці. Четверта вправа в четвертому раунді. Let's go. Лягли на килимок. Гіперстензія. Працюємо. Лопатки зводимо. Груди відриваємо. Дихаємо. Дихаємо.
Останній раз. Молодці. Знаєш, я сьогодні максимально вже розігріта. Сподіваюсь, ви теж. Остання вправа. Берпі без стрибка. Вниз. Долоньки. До плечей. Вийшли. Вниз. Вийшли. Не прос... Не прогинаємо спину. Прес напружений. Ноги широко. Долоні чітко під плечовими суглобами. Давайте, остання вправа. Let's go. Давайте ще трішки. Вийшли. Я вас вітаю. Переходимо до заминки. Вниз. Ножка вперед. Затримались. Затамували подих. Поклали на коліно ножку. Взяли за стопу себе. Розтягнулися. Затримались на десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Назад йдемо, йдемо, йдемо корпусом. Носочок на себе натягнули. Нахиляємось до ноги, дотягуємось корпусом, животом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Повертаємось, міняємо ніжки, затримались, розтягнулись. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили коліно, взяли себе за стопу. Ще розтягнулися. Притиснули стопу до сіднички. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Опустили. Корпус на себе, ножку, носочок на себе. Дістаємо животом ноги. Розтягуємо добре підколінну зв'язку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виходимо назад в планочку і опускаємось в позицію кобри.
Лобкова кістка в нас на підлозі. Якщо у вас вона не дістає, злегка згинаємо лікті. Але центр тіла, тобто голову, шию ми піднімаємо. В плечах ми не провисаємо ось так. Піднімаємо. Навпаки, піднімаємо. Так, затрималися. десять, дев'ять, погляд прямо. вісім, сім, підборіддя чуть-чуть вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в позу монаха. Розтягнулися. Розслабили поперековий відділ. Руки ще напружені. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер переходимо в таку позу. Опускаємося, опускаємося вниз. Прогинаємо свій живіт. Голова в нас зафіксована, не опускаємо її на підлогу. Долоньки на пальчиках, щоб був кращий прогин. Кут. Гострий кут між животом і ногами. Затримались десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І остання вправа. Лягаємо в позу дитини. Голова у нас іде на підлогу, опора на лоб, долоні вздовж тулуба і максимально розслабили все тіло. Втамовуємо дихання. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно прокидаємось. Можемо ще зробити ось таку невеличку розтяжечку. В один бік покрутили, в інший бік. Розмнули добре плечовий відділ.
Дуже добре. Супер. Супер, молодці. Ну що, всім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки, коментарі, поширюємо своїм друзям, не лінуємось, працюємо для свого здоров'я, для своєї фігури і для свого тіла. До нових зустрічей. Па-па!